Починаємо роботу комісії. На порядок денний винесено два питання. Про перше, про розгляд електронної петиції, адресованої Волинській обласній раді, про зняття з розгляду сесії Волинської обласної ради проекту рішень про закріплення майна на правах оперативного управління. І друге, про внесення змін до рішення обласної ради від 10.16 року про порядок розгляду електронної петиції, адресованої Волинській обласній раді. Ну і різне. Немає, Микола Миколаївич, зауважень? Так, починаємо перше. Про розгляд електронної петиції. Про розгляд петиції, ви пам'ятаєте, було прийнято на сесії, було прийнято рішення, в якому то році, 16 травня, так?
Так, 16.
Про закріплення майна на умовах оперативного управління. Багато ламали штиків, була підписана та петиція. Ну, тут у нас хаос. Юридичне управління підготувало нам службову записку. Микола Миколаївич.
Ось вона лежить.
Ну, я не знаю, як там формували люди по петицію про зняття з розгляду, коли воно було повішено, коли вже було призначена сесія за день до сесії. Як це могло набрати? Ну і сама процедура прийняття рішення, вона має якби свої терміни. Коли вона має бути на комісії, коли вона має бути вивішена, і ну, коли ми маємо реагувати. Ну і в зв'язку з тим, що 16 травня на пленарному засіданні Волинської обласної ради прийнято рішення про закріплення майна на праві оперативного управління, дата оприлюднення 23.25 року, це означає, з того моменту воно вступило в законну силу, яким вирішено закріпити на праві оперативного управління за комунальною установою управління будинком Волинської обласної ради майно розташоване на Кафедральній 12 міста Луцька і перебуває на балансі відокремленого структурного підрозділу Волинський коледж харчових технологій. Всі правові підстави для розгляду про зняття проекту рішення, ну, немає, нема правових підстав. Тобто ми не можемо зняти на сесії питання, яке вже є розглянуте і прийняте в ньому рішення. Правильно? Юридично. І тому, виходячи з тих юридичних всіх перипетій
Це ваша рекомендація, а тут от рішення є все питання зразу.
і Оце.
Так, це рішення. Проект.
Проект рішення не підтримати петицію про зняття з розгляду, ну, бо воно є абсурдне, ми не можемо зняти те, що вже прийнято. Тут, ну. Це кажуть юристи, так каже здоровий глузд. Опублікувати рішення на офіційному веб-сайті обласної ради. Це ви даєте рішення, яке би мало приймати вже Рада.
Сесія. Так.
Рада. А ми говоримо зараз про рішення, яке приймає комісія.
Угу. Зверху.
А рішення от таке комісія.
Угу.
Інформація зазначеної петиції взяти до відома, винести на розгляд сесії обласної ради про розгляд петиції, рекомендувати депутатам обласної ради під час розгляду не підтримати проект рішення про зняття з розгляду.
Підтримати проект.
Підтримати. Рекомендувати підтримати проект рішення щодо зняття.
Угу.
Не зрозумів.
Підтримати проект рішення і ось цей.
Ага.
Просто.
Щоб зняти Щоб зняття з розгляду.
А в тексті вже написано зняти, так.
Микола Миколаївич, ви маєте зауваження?
Про зняття з розгляду петицію?
Ми, дивися, ми рекомендуємо депутатам не підтримувати.
Петицію.
Так.
Рекомендую.
Ну, бо воно вже прийнято. Ну, закон, рішення вже прийнято. Якщо б вони сформулювали по-іншому було, а не про зняття з розгляду, а повторний розгляд того питання, ну, тут можна було якби шукати якийсь вихід.
По самій суті петиції мається на увазі.
Так.
Вони просять зняти з розгляду.
По самому суті питання. А це є не по суті питання, а це про зняття питання з розгляду, яке вже було якби розглянуте і немає, ну, якби закон зворотньої сили.
Да.
Немає заперечень. І питання номер 2. Питання номер 2. Про внесення змін до рішення обласної ради про порядок розгляду петицій. Ми приймали порядок розгляду ще в 2016 році. Згідно закону, Рада сама формує порядок розгляду петицій. Є якісь моменти, які передбачені законом, там комісія 10-денний термін, вивести на сайт в певний термін. А коли Рада має розглянути, воно не передбачено. Ми тоді внесли на протязі 10 днів, так?
Так. 3 днів після засідання комісії.
Так. Має бути оголошена сесія, що, ну, створює певні, ну, якби, проблеми. По одному питанню це треба збирати кожен раз сесію, що буде петиція. Тому ми проаналізували Приблизні рішення інших рад в Україні. Ну і такої норми, як у нас, не існує ніде. І тому є пропозиція, що розгляд зробити правку.
Так,
що розгляд електронної петиції здійснено на найближчому засіданні Волинської обласної ради.
Так.
Така одна правка, але вона суттєво, ну, якби поміняє принцип. Немає заперечень?
Немає.
Хто за? Всі за. Ну і в різному.
У мене немає нічого.
Да, а потім по тих питаннях у вас немає, Юрій Петрович, питань? Що ми розглядали?
Немає.
Все. Всім дякую.